Різдвяні свята – це час, коли ми не лише святкуємо, але й маємо змогу освоїти для себе якісь інші активні зимові види спорту. Тож сьогодні ми з вами завітали на ковзанку і будемо брати наші перші уроки. Допоки я тут все ж таки обдумаю, що я маю робити, як стати на ковзани, Василь вже виліз на машину і починає собі нарізати кружочки.
Fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail.
Поки що для мене все ж таки найприємніше катання на льоді – це коли мене катають.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime in jingle bell time.
Скажіть, будь ласка, а ковзани 36 розмір є у вас?
Звичайно, є.
А 46-й для мене є?
Frosty the Snowman was a jolly
Руслан Подивимось.
Ну, щось придумаємо.
happy soul, with a corncob pipe and a button nose and his eyes made out of coal. Frosty the Snowman made the children laugh and play. And were they surprised when before their eyes he came to life that day? There must have been some magic in that old silk hat they found, for when they
Чи знаєте ви, що ми, українці, були і у ковзанярстві перші, адже перші ковзани були знайдені?
Біля Одещини, це у руслі річки Південний Буг. Ковзани тоді робилися із кості. Це було ще на початку бронзового віку. А починаючи вже з 13 століття, Голландія бере першість у виробництві ковзанів. Вони були зроблені для того, аби швидше можна було пересуватися їхніми каналами.
Отже, гріх нам, українцям, не кататися зараз, не ковзатися.
Ковзани повинні бути спочатку, звичайно, по нозі, по вашому розміру. Вони не повинні бути дуже великі і не повинні бути маленькі. Вони повинні бути якраз по стопі. Вони повинні добре фіксувати ногу, тобто, щоб нога не виверталася, і якщо ви відчуваєте, що незручно, то краще поміняти на інший тип. Якщо у вас є бажання, то жодна перепона не стане вам на заваді для того, щоб стати на ковзани. А насправді, якщо ви дуже маєте велике бажання, то думаю, що вдягнути ковзани і зняти з себе звичайне взуття – це буде дуже легко.
Gifts I'm preparing for some Christmas sharing, but I pause because hang in my stocking, I can hear knocking. Is that you, Santa Claus? Sure is dark out, ain't the slightest spark out on my clacking jaw. Who's there? Who is it? Stopping for a visit?
Нарешті, рідна земля.
Займатися ковзанярством – це насправді круто, і я бажаю всім, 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 хто хоче зайнятися цим і мріє, але не наважується, ставайте на ковзани, переборюйте свій страх і побачите, що ваше задоволення окупить всі ваші страхи.